Вуста не говорять, язик онімів, і це найперші ознаки. Інсульт значно помолодшав, а саме на 10-15 років. Відтепер випадки інсульту трапляються значно частіше у людей молодого віку. Є випадки, які офіційно підтверджені, коли дійсно малеча, тобто онуки, дійсно рятували своїх бабусю або дідуся. Відбувається накопичення оцього стресу в організмі. Звичайно, ключовою точкою може стати інсульт.
В Україні за час повномасштабної війни на 16% збільшилась кількість інсультів. Таку інформацію подає Міністерство охорони здоров'я. Чому виникає інсульт, як його розпізнати та якими можуть бути наслідки? А також чому в Україні зараз навчають дітей розпізнавати симптоми інсульту. Саме про це сьогодні поговоримо. З нами в студії Ольга Густенко, амбасадорка міжнародного проєкту «Супергерої FAST», а також вчителька Одеського ліцею номер 69. Пані Ольго, вітаю.
Добрий день.
Почнемо з вами з короткого пояснення, що таке інсульт і хто знаходиться в зоні ризику.
Традиційно, якщо ми говоримо до початку повномасштабного вторгнення, в зоні ризику були люди похилого віку, починаючи з 60 років. Аналогічно, так як ви щойно зазначили, якщо звертатись до даних Міністерства охорони здоров'я, то ми знаємо, що з початком повномасштабного вторгнення інсульт значно помолодшав, а саме на 10-15 років. Відтепер випадки інсульту трапляються значно частіше у людей молодого віку. Ми можемо говорити вже зараз про вік навіть 45 років. Починаючи від 45 і далі 50 років, 55, тому що такі випадки насправді вже є і зафіксовані. Власне, тому нам сьогодні дуже важливим є аспект розпізнання перших ознак інсульту, для того, щоб можна було його уникнути і одразу викликати швидку, якнайшвидше причому.
Повномасштабна війна, от як саме вона впливає? Це стреси, це що відбувається, що це настільки впливає на здоров'я і щодо історії з інсультами?
Однозначно, це величезна частина стресу. Навіть діти, молодь, всі, хто перебуває і зараз знаходиться на території України, як-не-як, проте задіяні все одно в цих подіях. Ми чуємо вибухи, ми чуємо повітряну сирену, ми відчуваємо певні стресові ситуації і моменти, але змушені жити далі і змушені діяти далі. І дуже часто той стрес, який у нас накопичується в організмі протягом дня, протягом тижня або навіть протягом місяця, ми не маємо можливості десь його виплеснути. Тобто не можна сказати, що навіть не відвідуємо ніякі заклади у вигляді театру, кінотеатру, навіть просто вийти прогулятись парком сьогодні може бути ризиковано. І відбувається накопичення оцього стресу в організмі.
Звичайно, ключовою точкою може стати інсульт. Це може привести до інсульту. Тому однозначно говоримо, що з початком повномасштабного вторгнення значна частина людей молодого віку, на жаль, можуть стати в зоні ризику.
Щодо того, як розпізнати інсульт, чи можете розповісти детальніше, на що варто звертати увагу, як це виглядає, що відбувається в організмі?
Якщо ми говоримо про найперші ознаки інсульту, то аналогічно, так як ми вивчаємо дітей в проєкті, так цю інформацію подаємо і дітям. Є чітко три найперші ознаки інсульту. Перша – це оніміння частини обличчя правої або лівої, в залежності від функціональних ознак організму. Наступна ознака – це слабкість в руках, найчастіше, тобто людина не може підняти руку, нічого втримати в руці і, в принципі, робити будь-які рухи, навіть зігнути пальчики в кулак вже дуже складно. І третя ознака – це повністю віднімається мова. Людина не може промовити жодного слова. Вуста нерухомі, язик нерухомий, він також онімів. І все, що може людина в цей момент сказати, це просто якісь звуки, пробурмотіти якісь звуки, за якими ми, в принципі, нічого не розпізнаємо. Це характерні, традиційні найперші ознаки, до яких варто прислухатись і запам'ятати для себе їх.
А як швидко прогресує інсульт? Скільки часу взагалі є на реакцію і у підсумку, які можуть бути наслідки?
Якщо ми говоримо про той момент з етапу настання і до моменту виклику швидкої, бажано, щоб це відбулось, в принципі, якнайшвидше. От прям якнайшвидше. В ідеалі в перші ж хвилини, в перші секунди. Часто буває, що і протягом перших 4 або 5 годин аналогічно викликана швидка може також допомогти. Якщо ми вже говоримо після 5 годин, то, звичайно, тут вже шанси на допомогу значно знизились і ризики зростають одразу. Тому дуже важливо, і чому ми звертаємось, власне, в самій програмі до дітей, тому що діти дуже часто знаходяться з бабусем або з дідусею вдома. Це традиційна ситуація, яка у нас в країні. Мама або тато на роботі, а діти, відповідно, з бабусею, з дідусем вдома перебуваючи, тому і важливо навчити саме дітей, щоб діти навчились розпізнавати, щоб не просто бабуся присіла на диванчик або на крісло і присіла відпочити, заплющила очі і нібито придрімала. Може видатись на перший факт, може видатись от таке явище. Але насправді ні, тут дуже важливо навчитись розпізнавати. І якщо ми говоримо безпосередньо про інсульт, то ми говоримо про найперші хвилини. Тільки-но ми помітили ці ознаки, одразу важливо донести цю інформацію, викликати швидку 103, пам'ятаємо, або ж зателефонувати батькам, дорослим.
Ви сказали про те, що зараз активно займаєтесь тим, що допомагаєте дітям розпізнати інсульт. І виникає ситуація, коли діти Школярі молодших класів, не молодших класів, вони реально мають змогу врятувати життя, в першу чергу, своєї бабусі або дідуся. Скажіть, будь ласка, це в рамках якої програми ви зараз займаєтесь і як багато дітей зараз в Україні навчаються цьому?
Займаємося цим в рамках програми «Супергерої FAST». Це міжнародна кампанія, яка діє більше ніж в 20 країнах світу. Зокрема, в Україні вона діє вже з 2020 року. Якщо говорити про 23-24 роки, то так, є випадки, які офіційно підтверджені, коли дійсно малеча, тобто онуки, дійсно рятували своїх бабусю або дідуся. Тобто, пройшовши програму, отримавши певні якісь базові знання про інсульт, вони одразу його розпізнали, викликали швидку і таким чином врятували життя. Тобто це не якісь вигадки, ми говоримо про той момент, що ця інформація має розповсюджуватись, ця інформація має бути загальнодоступною інформацією. Власне, тому сама програма і створена в такому вигляді, щоб донести цю інформацію до дитини. Розрахована вона на 5 уроків. Уроки можуть проводитися як в форматі онлайн, так і в форматі офлайн, в залежності від того, яким чином працює школа. Тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що у кожної школи може бути як офлайн, так і змішаний вид навчання, в залежності від цього. До кожного уроку, відповідно, кампанією розроблено невеличкий мультфільм, невеличкий ролик. І у вигляді цього мультфільму на 3-4 хвилини дітям подається важлива інформація. Паралельно з тим, традиційно вчитель пояснює і коментує, що ж сталося, починаючи от від найпершого, найпершого кроку, коли в момент інсульту у людини німіє одна частина обличчя. І поступово, пройшовши ці 5 навчальних уроків, дитина, яка залучена до програми, вона вже може навчитись розпізнавати. Програма, власне, тому так і розроблена у вигляді мультфільмів, тому що орієнтована вона переважно на учнів 9-11 років. Але це не межа. Це можуть бути і учні 12 і 13 років. Тим паче, якщо діти ще не обізнані щодо теми інсульту і щодо перших ознак, то, звичайно, нам ніхто не забороняє, ми можемо долучити і цих діток також до програми, до офіційного сайту, зареєструвати їх відповідно, зареєструвати школу, зареєструвати діток і долучити весь клас до цієї програми. Вона тим і зручна, що настільки гнучка, і ми можемо її підлаштовувати під дуже багато навчальних дисциплін. Починаючи із навчальних дисциплін основ здоров'я, Або, наприклад, та сама дисципліна в початковій школі «Я досліджую світ», також як частину уроків можна провести. Уроки біології в сьомих класах, перші уроки біології можуть бути, виховні години також можуть бути. Тому що вся програма має і побудована на діяльнісному і на компетентнісному підході. А це завжди те, що дитина бачить навколо себе, те, на що вона орієнтується, і те, що вона може розпізнати в середовищі, де проживає.
Пані Ольга, ось ви сказали про цю програму, але я правильно розумію, що дітей навчають в першу чергу, головна мета викликати швидку, коли вони бачили такі симптоми щодо інсульту. Ви не навчаєте до медичної допомоги дітей?
Звичайно, програма не надає такої можливості, щоб навчити дітей надавати якусь першу медичну допомогу. Ні. Ми навчаємо розпізнавати ознаки інсульту і навчаємо запам'ятати номер швидкої, щоб дитина орієнтувалась, що можна зателефонувати і в швидку чітко сказати, що у дідуся або у бабусі швидше за все стався інсульт. Я знаю ці ознаки і назвати ці ознаки безпосередньо оператору швидкої допомоги. Для того, щоб оператор орієнтувався, що потрібно якнайшвидше викликати машину, щоб машина сюди приїхала. Тому що якщо дитина навіть зателефонує і скаже, що, мабуть, моїй бабусі погано, мабуть, можливо, вона просто прилігла або щось у неї сталося, то, звичайно, такий виклик може опрацьовуватись в певний період там часу, правда? Тому нам важливо, щоб дитина в момент телефонного дзвінка одразу визначила чіткі критерії. Я бачу, що у бабусі є оніміння обличчя, слабкість в руках, руки нічого не тримають, і вона нічого не може промовити. Тобто вуста не говорять, язик онімів, і це найперші ознаки.
Це міжнародна програма, вона діє, я так розумію, не тільки в Україні. Зараз по всьому світу навчають дітей в рамках міжнародної програми саме як врятувати своїх родичів.
Так, це міжнародна програма. Більше ніж в 20 країнах світу діє ця міжнародна програма. За потреби, звичайно, весь матеріал і вся програма, і сайт перекладається потрібною державною мовою, тому залучається масово найбільша кількість дітей, найбільша. Якщо ми говоримо про Україну, то мета у нас сьогодні залучити до програми хоча б 1 мільйон дітей.
Хто займається цим навчанням? Чи правильно я розумію, що це в першу чергу вчителі в школах? Хто ці люди і як, можливо, ті вчителі, які не долучилися до програми, вони можуть це зробити, які, можливо, є умови?
Якщо ми говоримо про Україну, то в Україні в кожній області є представники від програми, тобто так звані амбасадори. Аналогічно Одеська область, Одеса окремо має амбасадорів, які долучають вчителів, долучають школи або ж окремо класи за потреби і за бажанням. Ми не говоримо, що це є обов'язковим, проте як елемент просвітницької діяльності на сьогоднішній день, чому б і ні, це має місце бути. Якщо є бажання і є потреба Долучитись до програми. Завжди можна знайти інформацію на сторінках соціальних мереж, якщо ви забуваєте в пошукову стрічку «Супергерої FAST». Якщо не можете знайти, можна відшукати мене в соціальній мережі Facebook, ви мене знайдете. І аналогічно можете звертатись до мене, писати мені, я допоможу з реєстрацією і допоможу із залученням діток в перші етапи, хоча б на першому уроці.
Для дітей вся ця програма, вона безкоштовна. Для вчителів, які хотіли би долучитися. Це проект, на який він волонтерський чи він не волонтерський. Розкажіть про це.
Для дітей і для вчителів ця програма є безкоштовною абсолютно. Більше того, програмою розроблені для дітей подаруночки. От, наприклад, приклад один із них. Дітки, які пройшли навчання 5 уроків, отримують такі наліпочки: «Я супергерой», «Супергероїв FAST», «Навчаю, як бути супергероєм» і так далі. Це завжди цікаво. Навмисно розроблені для діток початкової школи. Якщо говоримо ми про вчителів, відповідно, то вчителі, які працюють за змістом програми і проводять 5 уроків, вони ще й можуть отримати офіційно сертифікат підвищення кваліфікації від платформи EdWay. І в подальшому, звичайно, цей сертифікат враховується для атестації вчителів. То, в принципі, чому би ні?
Ви особисто чому долучилися до цієї програми? Як давно в ній вже працюєте і як ви бачите свою особисту мету?
Про особисте, швидше за все, тому що мій син на момент залучення до програми перебував вдома з дідусем. І так склалося, що він, в принципі, завжди з дідусем. В цю початкову школу дідусь водив його в школу, дідусь його забирав, дідусь водив його на різні гуртки, і субота, і неділя, якщо це потрібно було, і після уроків, і перед уроками. Він дуже багато взяв від дідуся різноманітних і висловів, абсолютно різних, і, в принципі, режим дня. Тому мені дуже важливо, щоб мій особистий син навчився розпізнавати ці ознаки і одразу міг їх побачити і зорієнтуватись в цю секунду, в цю хвилину. І тому я б, звичайно, почала залучення, починаючи зі свого класу. Спершу це був мій клас, потім паралель, потім, відповідно, наша школа. На сьогоднішній день ми хочемо, звичайно, щоб долучилося якомога більше діток міста Одеси і області також.
Давайте підведемо якісь підсумки нашої розмови. Давайте ще раз, це дуже важливо, ми зазначимо, які є симптоми інсульту, на що варто звертати увагу, скільки є часу на реакцію і що це може дати, які можуть бути наслідки і як їх уникнути, наскільки це важливо.
Якщо коротко і швидко, в той момент, коли ми пояснюємо дітям, ми завжди говоримо, що швидка 103. Ти запам'ятовуєш ці перші три цифри. Одиничка – це у нас найперше одна частина обличчя оніміла.
0 – це у нас 0 сили в руках і в ногах, друга ознака. І трійочка – це дві губи і один язик, не можуть промовити ні слова. Таким чином ми промовляємо і повторюємо цю характеристику з учнями кілька разів, врешті-решт вони запам'ятовують. Найголовніше запам'ятати, що чим швидше ми розпізнаємо ці ознаки і чим швидше ми викличемо швидку, тим більше шансів у людини на одужання.
Пані Ольго, дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую, навзаєм.